И всем привет! Сегодня вышло новое обновление melon PlayGround двадцать пять точка ноль. Ну, мы начинаем. Первым делом, що добавили, це нову карту з пасхалкою. Если ты выключ... делаешь ніч, то в тебе даже тут свет горить. Ну, я вам перед началом ролика показывал. Если листать угору, угору дуже довго, то появиться тут космос, як наша їх ота. Блін, це з- жорстче і жорстче його листать. Це ко- карта космос. Її з'єднали з оцею простенькою собі картою новою. Обновлення дуже топове. Вона дуже, кстати, безкінечна. Безкінечна. Я сделав тут а, собі російську мову. Далі тут додали оцю нитку, електричну нитку за чимось. Тут нам є сохранить усе. Ну, наприклад, ти заспавнив оцього мужичка. Ну, наприклад, Мелона. І хочеш сохранить. Щоб не сусолиться отак там, отак там, е, там сейвить. Ти напишеш, на, нажимаєш сохранить. Так, ся-ся мася. Короче, лети отсюда. Ще що тут добавили? Тут добавили. М, А, це мій сейф. Тут добавили. Думаю, що нову машину добавили. Ну, такого. Ну, такого. Короче, тут добавили карту нову. Ну, короче, добавили тут, а, ми, як ви бачили, у мене. І добавили оце, оце, ой, не це, це в тебе вже давно. Утку, мелона і арбуза. Оце. Ви тут уже бачили перед началом ролика, що мені оце було м, світилося. Тут був ген- генератор і адаптер. Щоб оце не підключати, можна оп, і воно засвітилось. Можна тут а, колір міняти.
Угу. Що ж? О, кстати, м, тут добавлено нового мелона. Беремо кукурузу і м, помідор беремо. Тут, кстати, добавили нового мелона. Беремо. Ой. Так, трындець. Надо, щоб. А, а фіг тобі. Ну, если вам понравилось, Алекс. Если вам понравилось э, обновление, хто його не обновляв, обновіть. Кстати, ви заходите сюди, а, м, зайдете в п- магазин, там вам ота штука вилізе, подивіться три рази відео об Melon Playground і дадуть вам п'ятдесят копійок. Я за них нічого не купляв, я не знаю, що куплять. Ну. О, вежа оця, кстати. Ем, на. По ідеї, тут о, що фігня світить. Блін, так красиво, коли ночью. Вообще красотень. Блін, це таке обновлення красиве. Тут даже ліліпут і с- вода.